Ми звикли, що коли виходять ігри для західного ринку від японських розробників, орієнтовані на гравців поза межами Японії, то у таких іграх зазвичай крутий art direction та арт-стиль і, скоріш за все, ще й непоганий сюжет, наповнений філософією або складним та детальним світом. Та розробники з Luminous Productions довели, що все не так гарно і що може бути гра настільки середня по всіх параметрах, що на її фоні інші ігри виглядають справжніми шедеврами мистецтва. Скажу навіть більше, вони довели те, що дрочильні в відкритому світі можуть бути безжально одноманітними та настільки репетативними, що в якийсь момент ти наче той Ваас починаєш роздуми про те, що є божевіллям.
Божевілля – це точне повторення однієї і тієї ж дії, раз за разом. Надії Дідько. На змінення. Це і є божевілля.
Доброго дня! Ви на каналі Дзен В'ю, і сьогодні ми поговоримо про Forspoken, новий ексклюзив для PlayStation п'ять, який вийшов двадцять четвертого січня. Я пройшов те, що називається сюжетом у цій грі, і майже добив платину. Майже, бо ця гра максимально безжальна до вашого часу та до вашого терпіння. Розберемо, наскільки вона цікава та що вона може запропонувати гравцям. Спробуємо розібратись, чому у гри доволі низькі оцінки від критиків та як можна зробити настільки сіру гру, яка ну от зовсім нічим не запам'ятовується. Ну і звісно дізнаємось, чи варта ця гра, щоб її придбати та витратити на неї свій час. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Як завжди, почнемо з сюжету. І я спробую розповісти про нього без спойлерів. Хоча сюжету у цій грі настільки мало, що я навіть не знаю, як про нього хоч щось сказати. Головна героїня, афроамериканка Фрей, є бомжем у Нью-Йорку, в якої великі проблеми з законом та місцевою бандою. І от вона раптово потрапляє до фентезійного світу Атія, в якому, як завжди, все дуже погано і лише героїня здатна все владнати та всіх врятувати. Ось це і весь сюжет гри, якщо без спойлерів. Загалом усе відчувається як недолуга спроба адаптації Аліси в країні чудес. Та й до цього цей мега-сюжет настільки передбачуваний і не має жодного несподіваного моменту, що хочеться просто плакати від розуміння, що довелось віддати сімдесят доларів за ось це. Але найвеселіше це те, що сюжетних подій у грі, ну тобто катсцен, діалогів та сюжетних завдань, десь так на години чотири. І розробники це чудово розуміли і тому розтягнули ці чотири години як тільки могли. Дивіться, ось це глобальна карта ігрового світу. Як ви бачите, вона доволі велика. Так от, після прологу ви опинитесь ось у цьому місці, у так би мовити, центрі карти.
Після декількох сюжетних подій в цьому місці вам скажуть: ну а тепер відправляйся вон туди, на інший кінець карти, пішки. Транспорту у грі немає. Fast Travel стає доступним лише в тому разі, якщо ви знайдете та обов'язково активуєте точки для нього. І от ви, наче вжалений в дупу, біжите сто кілометрів в напрямку завдання. Поки ви біжите, не відбувається взагалі нічого пов'язаного з сюжетом. І от ви добігли до пункту призначення. Чудово! Ось вам трішки сюжетних подій, босфайт і нова магія. А тепер давай назад, до центру карти. Дякую небесам за те, що до центру карти все ж таки можна стрибнути через Fast Travel. Вам дають ще трішки сюжетних подій і знов кажуть, а тепер відправляйся он в той кінець карти. І ви повторюєте те ж саме, але в іншому напрямку. Після чого вам втретє кажуть, біжи он туди. І ви знов робите те ж саме. Та правда, після того, як ви в третій раз доберетесь до пункту призначення, почнеться фінальна частина гри. І от щойно я вам розповів усе, що потрібно робити у Forspoken в межах сюжету. Більше у грі нічого немає. Ще є побічні завдання, але вони настільки примітивні, що, мабуть, навіть дитина у дитячому садку вигадала б краще. Прослідкуйте за кішкою від точки А до точки Б, погодуйте кіз, послухайте розповіді про центральне місто. Ось це все, що вам надається у вигляді побочних завдань. І, до речі, всі побочні квести виконуються в межах центрального міста. Тобто вся ця велетенська карта взагалі ніяк не використовується для квестів. Тому з точки зору сюжету та того, скільки часу він займає, Forspoken це наче ді ел сі для якоїсь гри і не більше. І сюжетні події та побічні квести займають десь п'ять відсотків від усього часу, який вам потрібно провести у грі. Та якщо сюжет разом з забігами по сто кілометрів від точки А до точки Б можна пройти десь годин за вісім, чотири з яких займає саме біг, то от щоб отримати платину, та й взагалі, щоб відкрити все на карті, вам знадобиться десь годин сімдесят на середньому рівні складності. І якщо ви думаєте, що це круто і ось те, за що хочуть сімдесят баксів, то я вам скажу, що ні, це повний пиздець. Вся карта поділена на чотири великі регіони, в кожному з яких є декілька областей. В кожній області є перелік побічних активностей, які можна виконувати, і ще вся карта просто всіяна фіолетовими точками, які є скриньками з різними ресурсами та рідкими монетами. Видів активностей не дуже багато, і всі вони повторюються раз за разом у кожній області. Активуйте вежу, щоб відкрити інші іконки на карті та активувати точку фаст-тревелу. Активуйте будиночок, в якому можна крафтити, відпочивати та який також є точкою фаст-тревелу.
Зайдіть у вежу та виконайте в ній завдання, вбийте всіх ворогів у зоні, пройдіть челендж на час та отримайте на більшу кількість балів. І найцікавіше з усього це данжі, наприкінці яких вам потрібно вбити боса. От правда, всі ці данжі тупо однакові і відрізняються лише кольором та босом. Ну і ще у грі є механіка кошмару. Це коли ви будете бігати по карті в пошуках сімдесяти баксів, які ви витратили на цю гру, все навколо стане синім і навколо вас почнуть беззупинно з'являтись вороги. У цей момент у вас є вибір. Ви можете спробувати вбивати ворогів, але вони будуть з'являтись знов і знов і знов, допоки не пройде час цього івенту. Або ж можете просто добігти до найближчого будиночку та лягти спати. І от коли ця механіка відбулась вперше, я був здивований, і мені здалося, що це круто. Та коли ця хрінь почала повторюватись раз за разом, і з кожним разом час до її закінчення зростає, от тоді ця механіка мене остаточно дістала, і я став просто бігти до будиночку, щоб скоріше закінчити цей триндець. І так, під час кошмару fast travel не працює. Ще є колекціювання різних котиків, які нічого не дають від слова зовсім, але вам потрібно знайти їх всіх, якщо ви бажаєте отримати платину. Ну і звісно, ще є монументи, які підвищують різні показники персонажу, і до деяких дуже важко дістатись. Ось це і все, що пропонує Forspoken. Більше у грі нічого немає. Ну а масштаби триндеця заслуговують окремих оплесків. Для того, щоб отримати платину, вам потрібно відвідати п'ятдесят монументів, відвідати сто точок інтересу, зібрати приблизно шістсот архівних записів, зібрати всіх котиків, отримати всі манікюри, всі кольє та всі плащі, і ще зібрати три тисячі двісті одиниць мани і хрінову купу ресурсів та рідкісних монет. Тому якщо ви наважитесь отримати платину у цій грі, як наважився я, то я вам дуже співчуваю. Оскільки Forspoken – це повний триндець у плані сюжету та того, як зроблений відкритий світ, у грі все ж таки є непоганий момент. Бойова система у грі доволі динамічна, і для неї вам нададуть аж чотири сети магії. Та от навіть у цьому є нюанси, як і зі всім іншим в цій грі. З одного боку, ви матимете магію землі, що дозволяє жбурляти каміння, зв'язувати ворогів корінням, лікувати себе, ставити бомби, викликати квітку П В О, яка нещадно нищить летючих ворогів і так далі. Матимете магію вогню, що дозволяє створювати вогняне коло, бити ворогів вогняним мечем, створювати вогняну пастку і так далі. Матимете магію води, яка дозволяє створювати водяний шар, торнадо, стріляти водяними стрілами і так далі. І матимете електричну магію, яка дозволяє робити усілякі цікаві штуки. Та от проблема в тому, що всі ці чотири сети ніяк не працюють між собою. У грі немає жодної комбінації між водою та електрикою чи вогнем та землею. Тому кожен сет магії існує сам по собі.
Постає питання, а навіщо тоді ж аж чотири види магії? Відповідь доволі примітивна. Деяких ворогів швидше вбити вогнем, деяких водою і так далі. Та насправді магія землі здатна знищити любого ворога, і тому особливої потреби у всьому тому, що є, майже немає. Також ці чудові розробники не могли не зробити так, щоб ви не страждали. Тому у грі є сто п'ять спелів, кожен з яких вам потрібно проапгрейдити. Для того, щоб покращити спел, вам потрібно активувати на нього челендж у будиночку і потім йти і, наприклад, наносити тридцять тисяч демеджу обраним спелом. Або влучити в десять ворогів одним пострілом декілька раз і так далі. Казати про те, скільки це все займає часу, я не буду. І так, для платини ви маєте покращити всі сто п'ять спелів. Але це ще не всі веселощі. Одні спели вам потрібно купувати за очки мани, ті самі три тисячі двісті, про які я вже казав. Та є дванадцять спелів, які вам потрібно знайти у спеціальних фонтанах, що заховані в різних місцях на карті. До деяких доволі легко добратись, а от деякі заховані у такій сраці, що хочеться розробникам побажати, щоб вони більше ніколи не займались розробкою ігор. Також кожен сет магії, коли ви зберете всі спели, додає нові механіки для переміщення по світу. Водяний сет, і це виглядає дуже дивно, дозволяє деякий час літати у повітрі та їздити по поверхні води. Вогняний сет – додатковий поштовх, коли ви штурмуєте вертикальну стіну, і додає додатковий поштовх під час бігу. Електрична магія додає можливість з місця підстрибнути високо вгору. І ось начебто непогано, але якось воно все відчувається недоробленим до кінця. Окремо хочеться сказати про те, що у грі взагалі немає гарного арт-дайрекшену і арт-стилю. Вся величезна карта – це суцільні скелі та каміння. Один регіон – це скелі коричнево-жовтих кольорів, типу пустеля, і потім те ж саме, але під червоним небом. Другий регіон – це сірі скелі та каміння, покриті зеленою травою, і потім те ж саме під синім небом. Третій регіон – це знов сірі камені та скелі, вкриті жовто-зеленою травою, і потім те ж саме під зеленим небом. І четвертий регіон – це всі ті ж камені та скелі, вкриті різнокольоровою травою. У грі взагалі немає нічого візуально примітного та цікавого. Те ж саме стосується ворогів. З одного боку, бестіарій у грі доволі великий, та з іншого, ви майже весь час займаєтесь знищенням пташків, крокодилів, ведмедів і інших істот. Головних босів у грі всього чотири, але і вони також не здатні запам'ятатись чимось цікавим. Всі інші боси у грі – це збільшені і перефарбовані пташки, крокодили і так далі. Як можна було так просрати арт-стиль і арт-дайрекшн, одним лише розробникам відомо.
На жаль, Forspoken – це максимально середнякова гра, яка не здатна запропонувати цікавий сюжет та цікавий ігровий процес на ту кількість годин, яку вона потребує від гравця. Все, що є у грі, дуже швидко перетворюється на однотипне повторення одного і ж того самого раз за разом. Якщо пройти лише те, що тут називається сюжетом, то ця гра не те, що не коштує сімдесят баксів, вона навіть на ціну в сорок баксів не заслуговує. Та якщо почати дрочити всі іконки на мапі, ця гра просто виснажує гравця, доводячи до бажання вимкнути і більше ніколи не запускати цю гру. Я не раджу вам грати у Forspoken, навіть якщо ви зможете взяти її безкоштовно. Тим паче, я ні в якому разі не раджу вам купувати цю гру за сімдесят доларів. Ця гра є доволі поганим прикладом того, чим є ігри у відкритому світі, і це перший дійсно поганий ексклюзив для PlayStation п'ять. Але якщо ви мені не вірите і бажаєте особисто подивитись, що воно і як, то Forspoken також вийшла на П К. І думаю, що вона з'явиться на відомих ресурсах. Та приготуйтесь до того, що у гри просто божевільні вимоги до заліза. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю, побачимось з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!